Треба зараз тихенько підняти і припорошити борошном. Ага, бачите, воно тягнеться.
У центрі «НЕЗЛАМНІ» використовують різні методи для швидкої та кращої реабілітації пацієнтів. І цього разу наші захисники самі ліпили вареники, а проводили майстер-клас для них кулінари одних з найкращих ресторанів Львова.
Ми сьогодні готуємо з хлопцями дуже смачні вареники, а також ми вирішили приготувати два види мачанки з печерицями і з овочами. Тому я думаю, у нас вийде дуже цікаво і смачно.
Захиснику Олегу цей процес дається нескладно, адже зізнається, що дружині не раз такою справою допомагав.
Бувало. І не раз колись неділю збиралися з сім'єю та вперед.
А цього разу розділила це заняття з чоловіком дружина Наталка. Пригадує, що колись могли це годинами робити разом.
Ну, вареники ні, а пельмені ліпили разом. Так, до війни. Десь за місяць, за два до війни ліпили. Але ми як ліпимо, то ми вже ліпимо гідно. Ми так ліпимо, складаємо в камеру.
Та були і ті, хто вареники ліпили вперше. Але процес сподобався, а деякі з пацієнтів навіть записали рецепт.
В принципі, я люблю щось готувати. Не те, щоб я щось страшне вмів, я більше любив якусь випічку зробити, щось таке. Але мені це цікаво, і я думаю, що за якоїсь вільної хвилинки вдома я би, можливо, і вареники спробував зготувати.
Спеціалісти ж кажуть, що приготування їжі – це одна з форм дієвої ерготерапії, тобто терапії працею, головна задача якої – адаптація до побуту та повсякденної роботи в нових умовах.
Ми приходимо до добрих результатів через багаторазове повторення різних дій. А приготування їжі, реальної їжі, не моделювання ситуації, а приготування реальної їжі, воно дозволяє зрозуміти пацієнту, як йому повернутися до побутової активності щоденної.
До того ж, це для пацієнтів дає і позитивний психологічний ефект, адже вони спілкуються, взаємодіють із собою та багато жартують.
Я думаю, що наступне буде приготування борщу, приготування голубців. Воно так само додасть цінності результатам нашого реабілітаційного процесу.
А поки всі, хто був долучений до такого процесу, задоволені не тільки своєю роботою, але і варениками, адже навіть слів не треба, щоб зрозуміти, яким виявився результат.
Не скажете, я запишу. Мені цікаво, як професіонали роблять підливу.
Bellissimo.
Дуже смачно. Ну, це було очікувано, бо такі майстри тут з нами займалися. Інакшого результату не мало бути. Дуже смачно.
Може би, якось хотіли сказати незламні вареники, але в нас вийшли дуже ніжні вареники. І наша задача сьогодні було з хлопцями більше показати, що можна далі розвиватися, не зупинятися. Є багато цікавих речей, і ми дуже раді, що сьогодні могли долучитися до такої правильної справи.
Додамо, що приготування відбувались в залі ерготерапії, частиною якого є кухня з адаптованим обладнанням, ножами, виделками, посудом тощо. Це дозволяє пацієнтам відновити свою повсякденну діяльність. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.